Усім привіт! Мене звуть Олеся, я експерт з візуалу і створенню контенту та його обробці, як фото, так і відео. І тут на каналі ми говоримо про створення того самого контенту, навчання ока, не розвиток надивленості, бо я вже отримала за це тойво, і про життя. Перш за все так, я переходжу на українську мову, я зробила це вже з іншими своїми соцмережами, і ось дійшла й до Ютубу. І друга головна новина – це те, що я нещодавно зробила такий собі великий внесок у покращення якості відео і придбала. І ця манюня – це головна зірка сьогоднішнього відео. Ми її сьогодні розпакуємо, ми її оглянемо, ну і зробимо такий невеличкий тест-драйв. Але перед початком така невеличка предісторія. Я професіональний фотограф у минулому. У мене була така велика махіна, дзеркальна фотокамера з великою кількістю об'єктивів. Усе було серйозно. Але я її продала з усіма прибамбасами для того, щоб купити новий iPhone і піти в SMM. І тепер, пропрацювавши декілька років в SMM, я відмовляюсь від нового iPhone 14 задля того, щоб купити фотоапарат. І ось так коло зімкнулось. <laughs> Уся ця предісторія для того, щоб розповісти, що я знаю, як працювати з великими камерами, і, в принципі, логічно було би собі придбати щось таке, по типу того, що в мене було. Але я маю думку, що така велика техніка то все ж таки для професіональних фотографів та відеографів. А я зараз хочу більше піти в блогінг і думаю, що це недоречно купляти такі великі камери. Бо навряд чи хтось витримає довго знімати себе ось так, от, наприклад, у влогу з отією великою махіною. Але через те, що я розбиралася, в принципі, тільки у цих великих фотоапаратах, я почала шукати доволі багато усюди, на Ютубі, в Інстаграмі і де тільки завгодно блогерів, яку техніку вони радять для того, щоб знімати блог. Я знаю, що вже вийшло багато-багато нових моделей, але ось ця камера залишається фаворитом серед блогерів до 22-го року включно. Тож давайте нарешті розпочнемо розпаковку. Я знаю, що я у цьому відео багато балакаю, вибачте мене за це, будь ласка. Але просто у мене була велика-велика перерва від блогу і багато чого сталося, наприклад, зміна мови, чого тільки коштує. Ось тому далі буде трішечки легше, я вам обіцяю. <laughs> Тож, хочу вам зізнатися, що я не вперше відкриваю цю коробочку, бо мені треба було зарядити батарею, щоб зняти це відео, тому вибачте за це. Давайте зробимо вигляд, що це усе вперше. І давайте дивитись. Тож, ми відкриваємо коробочку. Нас зустрічає документація і все таке інше. І що мене дуже вразило і дуже потішило, це те, що у посібнику і усієї документації є українська мова. Маленька ремарочка, я зараз знаходжусь у Болгарії через повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Тож я купляла цей фотоапарат у болгарському ТРЦ.
І для мене це дійсно дуже-дуже приємна така несподіванка. Але що там документація, наче ми через це усі тут зібрались. Йдемо далі. У комплекті у нас йшов такий перехідничок для зарядки батареї, самий прилад для зарядки і отакий маленький шнурочок для того, щоб прив'язати це до камери і не губити фотоапарат. Думаю, ви зрозуміли, для чого це. Ще такий момент: у комплекті немає ніякого перехідника для того, щоб підключати фотоапарат до комп'ютеру, але у камери є Wi-Fi, і саме завдяки цьому можна підключатися до інших пристроїв. Ну і найцікавіше, це, звичайно, сам фотоапарат. І ось так він виглядає. Не набагато важчий за iPhone, тож давайте ми його увімкнемо. Тут вже влаштований в камеру об'єктив, тобто його міняти не можна, але і не бачу у цьому ніякого сенсу. Найголовніша фіча, яка це є, це ось такий ось екранчик. Тобто можна знімати ось так от влоги і більше не перейматися, як ви там виглядаєте, що з вами, ви взагалі у фокусі чи ні, і все таке інше, як, наприклад, з айфоном. Ще разом з фотоапаратом я придбала собі окрему карту пам'яті, бо вона не йде у комплекті, на жаль. І я на радощах взагалі вам забула сказати, що це за модель, а це Canon G7X Mark II. Ось тепер сказала, йдемо далі. Ну і давайте нарешті подивимось, як знімає iPhone і як знімає ось ця ось камера. Ось зрівняння. Так мене знімає iPhone. Ось так камера. Знову iPhone. Камера. Покажу з одного і того ж ракурсу, щоб було зрозуміліше. Зараз все стоїть на автоналаштуваннях. Можливо, я щось десь ще додам до того, щоб покращити картинку, але мені і так навіть подобається. А ще мені знадобиться якийсь трипод. Я тільки що це зрозуміла, бо зараз у мене камера стоїть на підвіконні, і це не є добре, і, мабуть, якась кільцева лампа. Але це не точно, бо навіть зараз от вечоріє, але картинка не така уж і темна, як на мене. Тобто так, у мене є тільки фотоапарат, уся моя додаткова техніка залишилась вдома у Херсоні, тому що ще буду поступово докупляти. Але сьогодні ми тестуємо фотоапарат, тому як дають, давайте отак от і оглядати. Ще протестуємо фокус, наприклад, ось iPhone. Я iPhone. Доволі таки швидко, і нагадую, що усе у мене зараз стоїть на авторежимі, тому, не знаю, я задоволена. <laughs> І ще, звичайно, в мене немає мікрофону, але в усіх оглядах, що я дивилась на цей фотоапарат, говорили, що свій мікрофон теж тут доволі, доволі таки непоганий. Але проблема в тому, що я навіть не бачу тут ніяких входів для мікрофону додаткового. Це треба ще трішки прочитати, вивчити. Щоб огляд вийшов найщирішим і найповнішим, Я ще вийшла на балкон, ми живемо біля дороги, а ще сьогодні у нас величезний вітрюган, тому, думаю, <laughs> тест-драйв вийде по всім фронтам. Ось так мене чутно, ось так мене видно, ось так мене, <laughs> не знаю, ось таке світло. Якось так. Ну що, ось такий у нас перший огляд вийшов. Пишіть, як вам ця камера, як вам якість відео, чи щось взагалі змінилося. А я буду вже тестити усі можливості цієї камери і далі, вже з наступного відео повноцінно. Тому залишайтеся на зв'язку, і з вами була Олеся. Побачимося зовсім скоро. Па-па!